Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Макс Коуч. Тут ви завжди знайдете щось цікаве і корисне. Все, що стосується бігу, велоспорту та тріатлону в цілому. Я є професійним тренером, тріатлетом та спортивним дієтологом. І на цьому каналі я стараюся ділитися інформацією, корисною інформацією, щоб покращити ваші тренування і ви могли ще більш влучніше тренуватися і прогресувати. Сьогодні будемо говорити на таку дуже цікаву тему, як формувати, як складати тренування для велоспорту. Це відео орієнтовано більше для новачків, для людей, можливо, які займаються там перший рік і особливо не вникають, катаються по кайфу, але хочуть заглибитися, хочуть трошки розібратися і розуміти, як там правильно десь щось складати в тренувальному процесі, компонувати ці тренування і так далі. Перш за все, хочу сказати, що будь-який тренувальний план, він складається із періодизації. Тобто є а, блоки, скажімо так, які формують собою підготовку а, спортсмена, аматора або професіонала, неважливо, на певний період часу. Тобто цей період часу ми називаємо сезоном. Із чого все у вас має починатися? Все має починатися із того, що ви обираєте плюс-мінус хоча б в які дати ви будете стартувати свої основні старти. Як я багато разів казав і ще раз повторюсь, всі старти ми ділимо на три категорії. Основні A, другорядні B і взагалі як тренування C. І відповідно ми маємо виставити два, ну максимум три старти за весь сезон, за рік, категорії A, де у нас будуть пік форми, куди ми маємо підвестися. Після цього ми дробимо все більш ще на шматочки такі і дивимося, коли нам краще який період робити тренувань для розвитку. Тобто, коли ми робимо, наприклад, як зараз період міжсезоння, коли ми робимо там аеробно-силовий період, де у нас задача є в іншому, да, тобто розвивати специфічну силу. Робимо тести, потрібно нам робити М С К, тренування на М С К, на максимальне споживання кисню, чи не потрібно. Тобто це все індивідуально, і ці блоки вони формуються індивідуально. Це все дуже нелегкий, дуже складний процес, який потребує індивідуалізації, адаптації, компонування його з побутовим стресом спортсмена. Так як моя робота, наприклад, в основному є з спортсменами-аматорами, тому тут ще дуже важливу роль грає побутовий стрес. Тобто комбінація тренувального стресу з побутовим, адаптація під нього. Тобто, коли ви, наприклад, там мусите йти на роботу, <laughs> да, щоб заробляти гроші, і десь можете не виспатися, і, відповідно, треба якось з тренуваннями це все правильно скомпоновувати і, відповідно, адаптовувати під кожну людину. Це все такий індивідуальний процес, я би сказав. Це не будемо сильно поглиблюватися.
Якщо вам буде ще раз цікаво, я колись робив відео про періодизацію на своєму каналі. Тут ви можете знайти його по посиланню, яке з'явиться зверху. Якщо вам цікаво буде послухати про, можливо, кожні блоки, от щось про періодизацію, складання таких загальних планів, напишіть про це в коментарі. Я зніму про це відео, чому б ні. Сьогодні ми поглибимося в інше. Це саме в тренування, в план самих тренувань. Тобто, як ми коротко виявили, що ці тренування, вони формуються від періоду сезону, від задачі людини, ну і від його метаболічного профілю. Метаболічний профіль – це комбінація ваших даних, да, як ваша медкарта, тобто який у вас є там максимальний пульс, де у вас пороги знаходяться, над чим вам саме потрібно працювати. Бо у когось може бути там, наприклад, проблема в аеробному об'ємі, у когось може бути там проблема над тим, щоб краще була утилізація лактату на рівні пано, щоб він міг витримувати більш високоінтенсивні навантаження. Це все залежить від того, на які дистанції ви мітите, там короткі, довгі, який у вас є бекграунд, який у вас є потенціал для розвитку, тобто ці всі фактори потрібно враховувати і відповідно комбінувати. Але сьогодні я вам хочу розповісти саме про типи тренувань, типи тренувань у велоспорті. Можливо, ви чули такі там абревіатури, типу там Zone два, Endurance, Sweet Spot, ну і так далі. Такі всі словечки. І, можливо, ви не розуміли, що вони означають. Сьогодні про це і поговоримо. Друзі, а зараз хвилинка корисної реклами. Як ви знаєте, Чорна п'ятниця вже тут. І Чорна п'ятниця також буде у магазині VeloGO. двадцять восьмого, двадцять дев'ятого і тридцятого листопада тільки ці три дні будуть шалені знижки в магазині VeloGO. Переходьте на сайт, приїжджайте в магазин, там ви знайдете всю інформацію, будуть чудові можливості придбати те, що вам було потрібно, з хорошою знижкою. Особливо будуть круті знижки на велосипеди. Тому зима, насправді, це якраз чудовий час придбати собі новий вірчик на наступний сезон. Тому залітайте на сайт VeloGO, приїжджайте в їх фізичний магазин в Києві, вибирайте те, що вам було необхідно, з приємною знижкою. Робіть собі приємно, щоб ваші тренування були ще більш продуктивніші. Перед тим, як формувати будь-яке тренування, у вас мають бути якісь ідеально от початкові дані, з чого починати. Тобто, да, наприклад, якщо це велотренування, зазвичай все базується на еф те пе-тесті. Я вам дуже раджу пройти еф те пе-тест. Тобто перших там, ну якщо ви от тільки-тільки починаєте, потренуватися хоча б декілька тижнів, щоб трошки втягнутися, щоб м'язи адаптувалися, І потім зробити еф те пе-тест. Його ви можете зробити самостійно, знову ж таки, ось посилання відео, як робити еф те пе-тест, де я його робив нещодавно. Сьогодні заглиблюватися, як робити еф те пе-тест, не буду, подивитися у відео. Після цього ви отримуєте дані по еф те пе-тесту, ваш, ваша порогова потужність. Але ми не знаємо, із чого вона складається, який вклад у нас іде там аеробний і анаеробний. Тому а, потім ми йдемо в лабораторію і робимо лабораторний тест. Лабораторний тест ви зможете зробити в лабораторії Докос Медікал. Посилання будуть під цим відео, плюс від мене ще десять відсотків знижки ви можете отримати. Після цього ви зберете от кучу такої інформації корисної і е, що далі з нею робити. Далі ви будете розуміти, де ваші пульсові зони, тобто який ваш є енергетичний вклад е, в ці вати, і ви будете розуміти, яка ваша порогова потужність, тому що еф те пе-тест, він не є якимось таким, знаєте, ознакою там суперефективності чи продуктивності, тому що еф те пе може у нас, наприклад, не змінюватися, а може змінюватися вага. І чи може, ну і еф те пе буде, відповідно, вати на кілограм будуть зростати, хоча цифра сама буде залишатися однаковою. Також може бути таке, що вклад аеробної і анаеробної системи буде змінюватися. Відповідно, тоді якби ваша продуктивність там буде зростати також. Тут є також багато нюансів. Але ж, знаючи еф те пе, ми хоча б можемо плюс-мінус розпланувати наш тренувальний план. Основою цього відео, те, що я хотів донести, це розповісти про ось ці типи тренувань, як вони можуть формуватися. Дивіться, як взагалі я раджу формувати саму структуру тренувань. Вся структура тренування будь-якого, вона має розбиватися на три окремі частини. Перша частина – це розминочна частина. Розминочна частина завжди має складатися з наступного. Це ми легко вкатуємося, тобто легка вкатка – це у нас перша зона, це десь, ну, від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків еф те пе має бути. Тобто дуже-дуже легко. Перша зона, реально навіть не друга, навіть перша зона. А по об'єму це може бути від десяти хвилин до години навіть доходити, в залежності від підготовки спортсмена, від, знову ж таки, періоду і так далі. Тобто така, такий значний якби вклад. Тобто ми розкатуємося легенько. Після чого ми робимо, як по експоненту, піднімаємо навантаження, піднімаємо наш лактат в крові. Тобто зазвичай може бути от така класична схема. Дивіться, я зараз не можу от казати на загал просто, але ось умовно, да, давайте так візьмемо. п'ятнадцять хвилин ми робимо в першій зоні, потім ми робимо п'ять хвилин а, в другій зоні, це десь а, у нас буде приблизно сімдесят відсотків еф те пе, тобто тут у нас шістдесят, тут у нас сімдесят ми піднімаємо. Після чого ми робимо дві хвилини, от дев'яносто п'ять, близько сто відсотків еф те пе, ну на еф те пе їдемо.
Ще піднімаємо вище. І після чого ми робимо як легенький відкатик, щоб трошки наші ноги перепочили, і робимо короткі спринти, прискорення десь сто двадцять — сто сорок відсотків еф те пе, таких три-чотири серії. І після цього ще хвилин п'ять ми легко викатуємося. А в першій зоні, знову ж таки. Тобто, бачите, ми як по експоненту піднімаємо це все діло. Для чого це все робиться? Да? Спочатку ми розігріваємося, розминаємося, якби адаптуємо, втягуємо наш організм в сам тренувальний процес. Після чого ми піднімаємо рівень лактату в крові. Я неодноразово, користуючись лактометром на тренуваннях, на собі перевіряв, на своїх спортсменах. А наступну історію, що коли ти міряєш лактат в крові, лактат в крові нам показує, наскільки наш організм закисляється, якщо коротко. Показує нам певну кількість моль. Після оцієї вкатки, коли ми вкатуємося, ми піднімаємо цей рівень лактату і опускаємо його потім. Рівень лактату стає ще меншим, ніж до початку тренування. І це має так бути. Тобто це правильна розминка. Ця розминка нас веде, оця вся, до того, щоб основна частина роботи, яку ми будемо робити, на яку направлений наш розвиток тренування, він набув ще більшої продуктивності, і ми його змогли зробити краще. Це дуже важливо. Оцією всією розминкою специфічною такою, як ми піднімаємо, опускаємо, ми піднімаємо рівень лактату, дозволяючи його потім краще утилізовувати організмом. Тобто організм під час основної роботи буде його краще утилізувати, швидше утилізувати, і відповідно це буде продуктивніше. Це правильна розминка. Після чого ми робимо основну частину. Основна частина у нас іде е, направлена на те, на що направлено наше тренування. Отут ми якраз таки підходимо до основної тематики цього відео. Тобто, на що направлено наше тренування. Це sweet spot, це ві о два, це threshold. Ну, якби тут вже залежить від вас. Тут вже залежить від періоду, від е, тренувальних блоків і на що спрямований тренувальний процес. Тому основна частина це вже залежить від певної задачі. Про це ми зараз поговоримо. Не перемикайте це відео. Заминочна частина у нас має бути обов'язково. Заминку ми вкатуємо там мінімум від десяти хвилин до там двадцяти-тридцяти хвилин може бути. Тобто заминочна частина це знову ж таки в першій зоні дуже-дуже легко. Заминка нам допомагає краще утилізувати продукти розпаду, які накопичились в нашому організмі під час основної частини, утилізувати їх і відповідно відновитися швидше. Не нехтуйте заминкою, ніколи не нехтуйте заминкою. Заминка – це дуже важливий елемент в тренувальному процесі. Вона має бути обов'язково. Я розумію, що вам тяжко вже після основної частини ще оце легко докручувати там, чи, наприклад, в бігу добігувати. Але, повірте, це настільки важливий і ефективний момент, який впливає на ваше відновлення, як ніхто інший. Ось, повірте, дуже важливий елемент. Тому Ще раз прошу всіх, будь ласка, не нехтуйте розминочною частиною. І далі, друзі, ми переходимо до основних, оцієї основної частини, із чого вона може складатися. І першим пунктом у нас іде це Endurance Zone два, тобто направленість на розвиток аеробної системи. Вона розвиває здатність організму працювати довго без втоми, працювати більше на жирах, використовувати як джерело енергії. І якби це є таким базою, фундаментом всіх тренувань. Загалом Endurance – це десь п'ятдесят п'ять — сімдесят п'ять відсотків еф те пе в цьому діапазоні. А якщо ми відштовхуємося знову ж таки від еф те пе, але повторюсь, еф те пе – це такий дуже умовний показник, тому що ми не знаємо вклад аеробної і анаеробної системи, тому треба робити тестування. Це є таким фундаментом. Ще можу додати, що для таких тренувань не обов'язково прям от супер піднімати лактат, робити от таку прям розминку, можна трошки менш інтенсивно зробити це все діло. Це єдиний тип тренувань, для якого це, ну, не столь важливо настільки прям піднімати рівень лактату в крові, тому що самі тренування, вони є не супер високоінтенсивними. Тут у вас можуть бути на прикладі в основі розбито на блоки, ну давайте так зараз умовно скажу, там три блоки по п'ятнадцять-двадцять хвилин, сімдесят відсотків еф те пе, сімдесят п'ять — сімдесят відсотків еф те пе в цьому діапазоні через там хвилинку, дві хвилинки, дуже легкого, там п'ятдесят відсотків, щоб просто блоками роздробити його, чи можливо бути просто навіть одним цільним шматком. Але я би радив краще вам розділяти це все на блоки. Наприклад, три по десять, три по п'ятнадцять, три по двадцять, тут в залежності від е, об'єму. Другий тип тренувань – це темпо. Тобто це умовна третя зона. Вона виконується на інтенсивності сімдесят п'ять — вісімдесят вісім десь приблизно відсотків еф те пе, тобто в цьому діапазоні. Що вона розвиває? Перше – це економічність на довгих дистанціях. Другий момент – це тримати темп без зайвого накопичення лактату, щоб вас не закислювало. І, відповідно, це розвиток м'язової витривалості. Зазвичай приклад цих тренувань в основній частині може бути, наприклад, там, до прикладу зараз скажу, їх варіація може бути безліч, просто ділюся своїм досвідом. На прикладі це може бути а, там чотири по п'ять хвилин через там хвилину дуже легко. Тобто ви можете поставити спокійно там п'ять хвилин от основної роботи, навіть, навіть п'ять хвилин основної роботи, таких там чотири-п'ять блоків навіть зробити через хвилину легенької на вісімдесят п'ять відсотків еф те пе. Тобто це буде така чудова робота. Але, повторюсь, все індивідуально. Комусь, можливо, треба більше часу, комусь трошки менше. Тому ті показники, цифри, які я називаю, Я називаю умовно не під якусь конкретну людину, тому що під конкретну людину є певні чинники, певні складові, які будуть формувати її тренувальний процес. Наступний тип тренувань – це sweet spot. Інтенсивність десь в межах від сімдесят вісім до дев'яносто чотири відсотки від еф те пе. Основний розвиток, на що впливає sweet spot, це аеробно-анаеробний перехід. Це так, знаєте, не порогові ще тренування, ну і там не легенькі. Тобто це такі, така робота відчувається, але, скажімо так, без накопичення зайвої втоми. Це доволі такі ефективні тренування, я би сказав. Тому їх можна виконувати ось теж десь там в блоках робити по чотири хвилини, по п'ять хвилин, а, і дивитися вже, скільки виставляти основної частини. Тобто ви можете, так як і в попередніх тренуваннях, ви можете почати з якогось мінімуму і дивитися, наприклад, ви зробили там спочатку там три по п'ять, зайшло норм. Наступний там блок тренувальний зробили чотири по п'ять, зайшло норм. Потім, можливо, зробили чотири по шість хвилин, додали трошки. Але все рівно треба розуміти, як потім це скомпонувати, тому що ви не можете по експоненту просто збільшувати, збільшувати і збільшувати це все діло. Наступним типом тренувань, до якого ми переходимо, це threshold тренування, порогові тренування. Якщо ми орієнтуємося знову ж таки по еф те пе, це десь дев'яносто п'ять — сто п'ять відсотків еф те пе. Тобто, по суті, ми їдемо на, от, на порозі, на еф те пе і страждаємо. Що воно розвиває, дає? Перш за все, це збільшує анаеробний приріст, тобто робота на рівні порогу, на рівні пано, ел те два, а, така складна робота, там, де рівень накопичення молочної кислоти лактату максимальний, але він ще не переходить за край. І, відповідно, це викликає толерантність організму до лактату, до молочної кислоти. Також це вміння терпіти біль. Це дуже, до речі, важлива навичка терпи-, терпіти біль, тому що а, зазвичай в змаганнях ваш потенціал може це дозволяти, але отут ви себе не пропрацювали, і це не дозволить вам досягнути бажаного результату. Тому вчіться цього на тренуваннях. Розвиток на цих інтервалах вчить вас тримати оцей біль в межах там двадцяти хвилин до години. Тобто на чому їдеться якраз таки оця, оцей поріг, тобто еф те пе. І останній тип тренувань, про який я хочу згадати, це ві о два max тренування. Це тренування за порогом, тобто на розвиток максимального споживання кисню. Воно буде закислювати вас, вас заливає лактатом, ви страждаєте, терпите. Зазвичай це такі більш короткі інтервали. Інтервали можуть бути, дробитися прямо навіть по сорок секунд. сорок секунд працюємо, двадцять секунд відпочиваємо. І це може бути, там, наприклад, таких десять-двадцять а, інтервалів, як однією серією йти. Тобто, ну, це таке страждання. Чи, можливо, це може бути по дві хвилини, наприклад. А, тут є різні варіації, комбінації цього. Можете так, можете так пробувати. І починайте з меншого. Тобто завжди зробіть, наприклад, спочатку десять разів, сорок секунд роботи, якщо ми кажемо відсоток еф те пе, це десь сто сорок відсотків, тобто це, ну, там, сто двадцять — сто сорок відсотків, тобто це вже за порогом має бути. І ми робимо, грубо кажучи, от такий блок. Ми робимо, от один блок – це десять підходів, десять, давайте десять-п'ятнадцять підходів, сорок секунд роботи, двадцять секунд дуже-дуже легко, прям тридцять відсотків еф те пе ставимо. І ми пропрацьовуємо, сорок секунд працюємо, трошки відпочиваємо, воно не дає можливості нам цілком відновитися, просто трошки передихнути, але пульс не встигає впасти, тому вас буде тримати там за порогом. Це дуже складна робота, це риганіна, але якщо вам потрібно піднімати ваш, ваше ем ес ка, ваше максимальне споживання кисню, якщо воно вас лімітує, то, ну, на жаль, такі тренування потрібно робити. Я не дуже їх люблю робити, ненавиджу прям навіть. Але е, якщо ви їдете якісь такі більш е, не супердовгі дистанції, не ультру якусь е, і так далі, тому це вам може бути необхідним, особливо необхідним ось зараз в зимовий період. Але щоб включати ці тренування в ваш тренувальний процес, вам бажано знати, які у вас пороги, чи лімітує вас ві о два max взагалі, який він у вас. А, тому для цього, знову ж таки, потрібно робити лабораторні тести. Тому, друзі, давайте ще ось так от коротко підсумуємо. А, у вас є розминочна частина, про яку я розповів, яку ви робите, в принципі, перед усіма тренуваннями можете робити, крім endurance. Endurance ви можете не робити оці пікові прям підвищення, просто зробити от легких там десять-п'ятнадцять хвилин, п'ять хвилин в зону два, дві хвилини підвищити, але не робити короткі прискорення, там три-чотири серії, тобто їх можна виключати. Потім для всіх інших ви можете робити ось таку повноцінну розминку, як я сказав, будь то sweet spot, будь то threshold, ві о два, ну, як вам заманеться. Далі йде основна частина, тут ми вже даємо той розвиток, який нам потрібен. Знаємо, що нам потрібно тренування на поріг, на threshold, ми вставляємо такі інтервали, як я проговорив вже раніше в цьому відео. Якщо нам потрібно, наприклад, інтервали на ві о два, ми вставляємо такі інтервали. І після чого обов'язково, повторюсь, обов'язково робимо заминочну частину. Це дуже важливо. п'ятнадцять-двадцять хвилин, мінімум десять, хоча б десять. Ви легенько в першій зоні закатуєтесь, утилізуєте всі продукти розпаду, які накопичились в вашому організмі за це тренування. Але, друзі, пам'ятайте, що дуже багато є моментів складових, які потрібно комбінувати, компонувати. Наприклад, такі тренування, розвиваючі, їх називають розвиваючими, ви не можете робити постійно. Тому зазвичай це одне-два тренування на тиждень, і, і ще два тренування у вас може бути якісь дуже-дуже легкі, якраз такі endurance. І якщо вам потрібна допомога в складанні цих тренувань, допомога в компонуванні тренувань, підготовки до змагань, ведень з бігу, триатлону, велоспорту, можете звертатись до мене. Пишіть мені в особисті в Інстаграм, зараз ви його бачите на своєму екрані. Також є посилання під цим відео на мій Інстаграм, Телеграм-канал, на е, мої послуги. Тобто там є мій сайт, де є всі послуги, описання цих послуг з цінами, з усім. Тобто можете перейти, ознайомитися. Якщо вам підходить, е, пишіть мені, я вам скину анкету, яку вам потрібно заповнити попередню як знайомство. Після чого ми з вами заплануємо індивідуальний дзвінок, консультацію, поговоримо, обговоримо плани, я вам розповім, як відбувається процес ведення, і е, будемо досягати ваших цілей. Що ж, друзі, дякую вам, що подивилися це відео. Сподіваюся, воно було хоч трішечки для вас корисним. Складно, звичайно, скомпонувати це все, ось, щоб дати все готове на тарілочці, тому що дуже багато нюансів. Але я сподіваюся, що хоч щось корисне я для вас сьогодні дав. А якщо у вас є якісь питання, можливо, якісь поправки, доповнення, пишіть про це обов'язково в коментарі. Буду радий їх почитати. Дякую, що додивилися до кінця. Всім пока!